У мене в роті є конкуренція між групами, між розрахунками.
І багато мертвої русні.
О, звичайно, в мертвій русні це прям чудово.
Це клас.
Так. Дискомфортно, якась така російська рулетка, так, в Україні. Вони бігають довкола танку і намагаються здатися йому в полон. Потім вони приїздять на війну, і це зовсім інші люди. Як ми будемо наново асимілювати тих людей, які там уже прожили дев'ять, а вже майже десять років. І тоді я зрозумів, що це не просто комп'ютерна гра якась там, так, в яку ми граємо тут на своїх мавіках. А нельзя мені присилати вже нарізаний хамон.
Василь, позивний «Француз», радий тебе бачити.
Бажаю міцного. Я теж дуже радий, що ви мене запросили.
Василь Самовар, тридцять сім років, позивний «Француз». До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року телевізійний оператор. Вважає, що колишніх операторів не буває. Має білий квиток в лавах зе ес у з перших днів повномасштабної війни. На даному етапі розвитку людської цивілізації обіймає посаду командира взводу аеророзвідки в роті БПАК третьої окремої штурмової бригади. Знищував орків навіть за допомогою Мавік ще до того, як це стало мейнстримом. Вивчив та випустив у світ понад п'ятдесят пілотів, котрі й по цей день виконують бойові завдання. Неодружений, дітей немає.
Розкажи, будь ласка, трохи про себе, звідки приїхав.
О, приїхав я з далекого, але дуже близького місця Бахмут, напевно, вже під Бахмутом. Мешкаємо там десь півроку, може трішки більше, трішки менше. І це вже стало для нас другим домом, тому що коли ми так між собою спілкуємося і кажемо, ти де, я вдома, ми всі прекрасно розуміємо, що він не в себе вдома, там біля своєї сім'ї, родичів та близьких, він знаходиться десь там в хатці, в якомусь селі там, чи, чи місті, чи, чи будь-де, чи навіть в окопі. Дехто все ж таки мешкає в окопі, і для них це теж є як дім.
Сам ти з Дніпра.
Так, сам я з Дніпра, я тут народився, виріс, працював і звідси, власне, я пішов на цю прокляту війну.
Да, розкажи трохи до двадцять четвертого лютого, ким ти був, чим займався і чи був взагалі в тебе досвід бойовий, служби, чи ти, от як і багато наших захисників, от так от добровольцем двадцять четвертого через військкомат.
До двадцять четвертого лютого я працював на місцевому телебаченні. У мене було все гаразд, у мене була класна робота, цікаві завдання, і мені це все подобалось. Але двадцять четвертого лютого я прокинувся вдома, і моя племінниця мене буде десь о п'ятій ранку і каже: Вася, вставай, війна почалась. Я говорю: господи, Марина, ну какая война, ну дай поспать, ну что ты, та ракеты летят, вертолеты летят, там все плохо. Я говорю, хорошо, я отдохну, потом разберемся. І, і ліг далі спати. І десь хвилин через п'ятнадцять до мене доходить з просоння, що трапилось. Я встаю, відкриваю телеграм-канали, так, дійсно почалась війна. Перше, що мене, і, і, звичайно, як у будь-якої людини нормальної, свідомої, адекватної, це шок.
Це страх і це нерозуміння, що і як робити, куди йти і так далі. Дивись, в армії я не служив. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому році я не приймав участь в активних бойових діях, тому що я ходив до воєнкомату, я намагався. Але оскільки я з дитинства хворий і моя хвороба, ну, вона є приводом не служити в армії, і мене з цим, власне кажучи, не взяли. Тобто я там два, двічі проходив комісію в чотирнадцятому і в п'ятнадцятому році. І двічі мені сказали, ну, типа, що ти тут робиш? Ти больной, іди отсюда. І я, власне, пішов. А ось тут уже в двадцять другому році я по знайомству, тому що двадцять четвертого і, і ще там місяці три потрапити до лав З С У чи Т Р О, чи куди завгодно, це було супер круто, супер почетно, і всі місця були зайняті, звичайно ж. Тому що була, був великий наплив народу і, ну, все було зайнято. Я почав через своїх знайомих військових проситись хоч до кого-небудь, щоб займатися хоч чимось, так, допомагати так, як я можу допомагати. І мені перезвонив Сашко, каже, ну, братан, у нас все зайнято, ну, типа, мест нет. Я йому кажу, Сань, а я на коптері літаю. Він такий, зачекай, я перетелефоную через пів, за, за півгодинки. Дзвонить хвилин через п'ятнадцять, приїжджай. Приїжджай, зараз влаштуємо співбесіду, поспілкуємось. І, і власне, таким чином я потрапив в дев'яносто восьмий батальйон територіальної оборони міста Дніпра. Вони мені видали бумажку, я з цією бумажкою пішов в воєнкомат, мені там сказали, така, в тебе білий білет, куди ти? Ну, типа, іди звідси. А я ж ні, не піду, хочу, можу, буду. Я знаю, чим я можу бути корисний, і все ж таки мені вдалося потрапити до лав Збройних сил України. І я цим дуже пишаюсь, і це супер круто. Але це була не корупція, це були не взятки, звичайно ж, тому що...
Ну, понятно, на том, на той момент, коли почалась велика війна, всі думали зовсім іншими стандартами. Добре, питання такого характеру. Ти сказав, що ти був на телебаченні працював.
Угу.
Чи не думав в той момент, що ну, корисний більше от на медійному фронті розказувати, показувати людям про те, що відбувається? Де та, той момент, що ти зрозумів, я краще піду туди, буду там корисніший, аніж тим, чим ти займався до цього?
Я зрозумів, дивись, воєнкором мені не стати в принципі, тому що це, ну, така, скажімо так, жорстка професія, і нею потрібно займатися дуже довгий час, щоб досягти якихось успіхів, і про тебе хтось взнав і допустив тебе до зйомок війни, так? А оскільки я вмію літати на Мавіку, все ж таки я Ну, вважаю, що я щось можу, окрім того, що літати на Мавіку, і я це довів, що я щось можу. Я вирішив, що, що я все ж таки піду е, і спробую зробити щось на війні своїми руками, скажімо так. Але ж е, все одно, все, що я зробив, це зробив не я, то не ми, нас там не було. То артилерія, танки, міномети, гради, смерчі, урагани і хаймарси декілька разів.
Що для тебе найстрашніше в цій війні?
Найстрашніше? Ну, зважаючи на місце, де я знаходжусь. Давай так, в глобальному плані чи конкретно для мене в той чи інший проміжок часу?
Взагалі, от де ти перебуваєш, де ти знаходишся, що ти бачиш за цей час?
Дивись, особисто для мене, як для командира, звичайно ж, втрата моїх побратимів, моїх підлеглих, це було б саме страшніше. Тому ми намагаємось максимально мінімізувати ризики навіть отримання поранень для аеророзвідників і бережемо їх. А от особисто для мене під час виконання бойового завдання, ну, от, наприклад, були ми нещодавно в Бахмуті, і я відчував деякий е, такий дискомфорт, скажімо так, коли ми спали в підвалах, і, ну, ти, грубо кажучи, не знаєш, в який будинок сьогодні прилетить ФАБ або С триста, або ще щось. Тобто, коли воно прилітає, будинок просто складується. Це такий був, ну, дискомфортно, якась така російська рулетка, так, в Україні. А так, мені здається, що мені не страшно, хоч це і дуже погано. Тобто мені фаново, весело майже завжди, і я рятуюсь, ну, своє морально-психічний стан я рятую чувством гумора і сном, коли він є.
Да, тут якраз і витікає питання наступне, який твій от моральний, психологічний стан? Вже понад рік ти на великій війні, ти бачиш те, що здебільшого цивільні особи вони не бачать. Яке твоє переживання внутрішнє?
Ну, зараз, коли я знаходжусь на війні, я, я намагаюсь про це все особливо не думати і не грузити себе цим, тому що все ж таки в мене є відповідальність перед людьми, перед побратимами, і мені потрібно бути в адекваті для того, щоб ефективно виконувати бойові завдання. Тому я стараюся себе цим не грузити. Потім, після війни, звичайно ж, мені це все аукнеться. Ось. І я, ну, то, то вже буде потім. Тобто зараз, звичайно, морально-психологічний стан не дуже, я би сказав би, пригнічений, але ж все ж таки є сили, є мотивація і є велике бажання щось робити і щось робити постійно, і дуже багато.
Цивільні не напрягають, отак, коли повертаєшся в Дніпро, ти сказав, що нещодавно повернувся з під Бахмута, от коли ти повертаєшся відносно мирний Дніпро, понятно, прилітає, да, але от о, таке розгульне життя нефронтових міст, коли ми можемо відкрити будь-який там меседжер і побачити концерти, дискотеки.
О, слухай. Угу.
Ну, чи виникає от питання, чому, типу, я маю бути на фронті, а оці от люди ведуть от своє таке розгульне життя?
Угу. Зрозумів, дивись. Я з тих людей, який, коли приїздить в будь-яке умовно мирне місто, так, я кайфую від того, що у людей все гаразд. Від того, що вони можуть ходити на роботу, ходити там по клубам, по дискотекам, по барам, займатися сексом, так? Я цього робити не можу всього, а вони можуть. І мені якби, ну, класно, тому що все ж таки ми повинні розуміти, що ми це все робимо для нас і для них, щоб вони в тилу могли нормально жити, працювати і платити податки. І, звичайно ж, допомагати армії, донатити на Зе Се У і все таке. Тому, якщо б, скажімо так, закрутити їм всім гайки, так, і щоб вони не могли цього всього робити, то вони тут швиденько демотивуються, зійдуть з ума і почнуть творити якусь діч. Тому у них просто повинна бути якась розрядка. Ось і все. Тобто мені класно.
Ну, просто військовим не треба розрядка така? Ну, треба.
Треба, звичайно, треба. І дивись, ми в третій штурмовій це прекрасно розуміємо, тому у нас є відпустки. Ми відпускаємо людей на десять днів офіційну відпустку, тобто десять плюс чотири, чотири дня на дорогу. І люди можуть поїхати до себе додому, побачити своїх рідних, поспілкуватись, походити в ті ж самі клуби, кафе, ресторани, бари, робити все, що завгодно в рамках діючого законодавства, звичайно ж. І потім вони приїздять на війну, і це зовсім інші люди. Тобто в них повно сил, в них повно мотивації, вони побували вдома, вони побачили рідних, дітей, жінок, там, чоловіків, звичайно ж, якщо це жінка. І вони бачать, знають і розуміють, для чого вони все це отам роблять. Розумієш? І це, це є дуже круто.
Добре, повертаємося більше до твого безпосереднього завдання на фронті. Розуміємо, багато чого зараз не можна говорити з безпекових мір, але розкажи, будь ласка, чим ваш підрозділ ти безпосередньо займаєтесь?
Наш підрозділ забезпечує спостереження і коригування в зоні відповідальності бригади. У нас є крила, у нас є мавіки, матраси і все інше, ну, квадрокоптери, так, котрі літають день і ніч і спостерігають за всією зоною відповідальності. І в нас є ударні дрони, Ось ми з тобою, доки тут сидимо, вони зараз працюють, і, припустимо, вчора у них був результат, позавчора у них теж був результат. Тобто вони працюють, вони чергують, це як на роботу прийшли. Так, там десь, условно кажучи, з восьмої до шостої, там, або з п'ятої до восьмої вечора. Вони чергують, вони теж дивляться стріми, дивляться, хто де ходить, і якщо воно в радіусі ураження, вони піднімають еф пі ві-дрон і вражають ціль.
І багато мертвої русні.
О, звичайно, в мертвій русні це прям чудово.
Це клас. Е, добре, е, пам'ятаєш свій, своє перше бойове завдання?
О, перше бойове завдання, це було просто шикарно. Дивись, я ще нікому про це не розповідав на широкий загал, тому у вас буде деякий ексклюзив. Так, це буде суперексклюзив. На початку війни, коли я був в дев'яносто восьмому батальйоні тероборони Дніпра, у нас був шикарний комбат Родіон Кудряшов. Він каже, ну ми ж приїхали на запорізький напрямок, у нас була смуга оборони, ми там працювали, виконували бойові завдання. І він каже, хлопці, там в Великій Новосілці нужно з'їздити і допомогти нашим дроністам, нашим хлопцям, вони там не, ну, як, не, не вивозять, скажімо так. І заодно поїздити, чомусь навчитесь. Ми ж, ну, гаразд, клас, поїдемо, звичайно. Говорить, там всього лиш три дня, подвіжуєте і вернетесь. А у нас на той момент з'явився перший Мавік. Тобто у нас до цього не було Мавіків три. От у нас з'явився перший Мавік три, три акумулятора, дві людини, нас грузять в тачку, і ми, собственно, їдемо в Велику Новосілку. Завдання було супер просте. Приїхати туди, вступити в взаємодію, отримати бойове завдання там же по місту і виконувати його. Нас привезли під вечір. Звичайно, ми ж там, як придані сили, нікому особливо не потрібні. Це вже потім в бесіді з командуючим сектору він зрозумів, що «а, ви дроністи? Так это вам в конец города, що ви тут делаете?» І ми кажемо, гаразд, довезете нас до кінця города, міста. А там якраз Велику Новосілку дуже плотно крили артой, мінометами, градами, там просто була лють. Я так думав на той момент, доки не потрапив в Бахмут. Ми ж встаємо о шостій ранку, підходимо до логіста, типа, братанчик, нам нужна машинка, подвези нас на точку. А він, у нас нема машин. Ну, типа, вам надо, ви йдіть пішочком. Ми такі, ну гаразд, пішочком. Місто не знаємо. Ну, тоді було все гаразд з навігацією, тобто карти працювали, все, все, все працює. Ми так подивились, куди нам іти через все місто, і пішли вдвох. Ну, сказали, що ми пішли, і пішли. І якраз почався, звичайно ж, обстріл, все це летить, палає, зривається. Я отримав супер легке поранення, ну, прямо супер легке, там, от зовсім легке, там, царапина буквально. І ми не дійшли до пункту призначення, тому що ми дійшли до ще одного міста, ну як, міста так, Там, де мешкали мінометники. А ми ж аеророзвідка. І ми з ними щось, ну, ми просто попросили водички, попити водички. Попили водички, познайомились, хто що, і виявилось, що це е, теж азовці е, з мінометами. У них є три сто двадцятих міномети, а у нас є мавіки, три акуми. І вони кажуть, залишайтесь в нас, чого вам йти туди? Ми такі, ну, в принципі, так. Чого нам йти туди? Ми в них залишились, почали працювати. В перший, перший день ми до обіду десь просто ознайомлювалися з сектором, дивилися, як працює русня, що вона робить, всі маршрути, логістику. А їх дуже часто кошмарив танчик з одного і того ж місця. Я кажу, хлопці, а чому ви не зробите вогневу засідку? Ми такі, в смислі? Я говорю, ну, беремо, пристрелюємо міномет в цю точку і ждемо, чекаємо наведений мінометом, поки воно туди виїде, ми його бахнемо. Він каже, та ну ні, ми так не працюємо. Тобто у них там ціль з'явилась, вони туди постріляли, там, туди, туди, туди. І все ж це час, доки вони наведуться, доки всі там познімають чехли, скажімо так. Я говорю, давайте зробимо. Ну давайте. Ми, доки все тихо, спокійно, просто кидаємо туди двушечку з міномета, пристріляли на точку і чекаємо. Їде танчик через поле. Ми танчик бачимо кілометрів за шість. Ми знаємо всі маршрути, як воно їде. І от воно їде собі, ми чекаємо, воно їде, ми чекаємо. Стрімів тоді ще не було, на радійки все, ми чекаємо. Танчик приїжджає на В П, нам потрібно, щоб він зафіксувався на В П, тобто зробив пару пострілів по наших хлопцях. На жаль. Але ж ну, ми всіх попередили по радійки, що їде танк, хлопці, прячтесь, зараз все буде. Він робить один постріл, ми даємо команду вогонь, міномет стріляє, і в лоб танку сто двадцята міна, бабах. Там емоцій було просто нереально. Звичайно ж, ми його не спалили. Ну, і це майже нереально спалити танк сто двадцятою міною. Ну, це якщо в лючок прилетить. А ми ж все ж таки в морду бахнули, але все навісне обладнання, всі приціли, вся кулемети, все просто злетіло. І танк став трактором. Тобто воно вже не Б Г, воно вже не стріляє, воно просто башню повернуло, заклинило і якось там намагався звідти виїхати і просто уїхати, тому що вони там всі контужені, сидять в шоці просто в тому танку, ригають друг на друга, напевно. І танчик поїхав, і з нами зв'язалась Артуха. Каже, так, ми теж бачимо, ми ведемо. І вона вийшла, танк вийшов з нашої зони відповідальності, його там перехватила арта старшого начальника і допалила. Тому що вони виїхали в поле, думали, що вони спрятались, наші хлопці з другої сторони це все бачили, вони вилізли з танка і туди ляп-ляп-ляп, і до свидання. І танка немає. І це був просто, ну, супер крута штука. Ми там ще сумарно пропрацювали одинадцять днів, без ротації, без нічого. Тобто заїхали і там працювали. Пару штурмів участвували, приймали участь. Ну, тобто нас штурмували, ми захищались, все в нас вийшло, все було гаразд. І під кінець уже ротації у нас в них був е, магазин. Такий старий совковий монументальний магазин, тобто з дуже товстими стінами, з класним дахом. Ми туди кидали мінометом, але це все, ну, До одного місця. Це в них був такий пункт незламності. Тобто туди приїжджала ротація, туди завозили Б К, їжу, туди стягували трьохсотих. І ми це все, ну, наблюдали, бачили і нічого не могли з цим зробити. А в останні дні, коли вже всі зрозуміли, що там якісь кльові пацани працюють шикарно, нам дали танчик. Тобто перший день танчик до нас приїхав, познайомились, там кинули, не пам'ятаю, десять снарядиків по К С П. Хата згоріла, люди згоріли, все як би класно. Ну, люди, вибачте, не люди вони так.
Росіяни.
Росіяни так згоріли. І на наступний день він каже: хлопці, у вас є цілі? Ми такі: так, є. Завтра ж у них день ротації. Звичайно, є. Давай, о дев'ятій, о дев'ятій нуль нуль приїжджаєш на ВПшечку, становишся, виходимо на радійки і працюємо. Ми злітаємо, туди якраз під'їжджає Урал, забитий е, росіянами. І вони згружаються і заходять в магазин. Я там отакими руками не розумію, мені брати телефон чи радійку. Давай, стріляй, вогонь, даємо координати. І ми туди десь одинадцять снарядів, декілька з них залетіло прямо в віконце. Весь магазин вигорів вмісті з всіми, хто там був. І це було просто... І тоді я зрозумів, що це не просто комп'ютерна гра якась там, так, в яку ми граємо тут на своїх мавіках, а ми ще робимо велику роботу і багато профіта. І потім ми поспілкувалися з місцевою агентурою, котра ходить, ну, місцеве населення, так, воно і, і вашим, і нашим, звичайно ж. І вони нам розказали, що там потім ночі вони їх викапували, і тридцять двохсотих мінімум було.
Непоганий улов.
Це було просто, ну, шикарно.
Ти сказав про аеророзвідку. У вас між підрозділами є взагалі якась конкуренція от, саме в операторах дронів? Ну, там, наприклад, у нас є підрозділ «Птахи Мадяр».
Угу.
О, там чуть ли не заряжені такі типи, що виїжджають, відпрацьовують.
Угу.
Чи кожен, ну, в своєму підрозділі робить цю роботу, ну і типу до інших якось, яка різниця?
Дивись, у нас як такої конкуренції, звичайно ж, немає, тому що всі ми робимо одну роботу. Ми всі один з одним співпрацюємо. Тобто ми всі е, спілкуємось, ми обмінюємося опитом, ми чимось один одному допомагаємо. Е, з Мадяром ми теж, звичайно, спілкуємось і допомагаємо. І він нам дуже допомагає завдяки тому, що в нього є можливість збирати, акумулювати в себе великі кошти і щось закуповувати для військових. Тому Мадяр крутий чувак, робить класну роботу, і це, ну, супер круто. А конкуренція є в, наприклад, в мене в роті є конкуренція. Так? От, наприклад, в мене в роті є конкуренція між групами, між розрахунками, звичайно, хто краще зробить роботу, хто більше там вразити цілей і так далі. Тому що це якби, ну, нормальна штука для внутрішньої мотивації. Ось і все.
Мгм. Бачили багато там і порятунку за допомогою дронів, і навіть, здавалося, в полон дрону. Чи у тебе були такі випадки? От щось з такого характеру.
В мене було єдине, що такого з такого характеру, це ми виводили нашу групу з Великої Новосілки з, ну, майже з оточення. Тобто ми їх виводили дроном, вони йшли за дроном, і я їм показував, куди йти. Ось із такого в мене було тільки таке. А все остальне за допомогою дрона ми просто нищили русню. Ось якось так. Тобто нічого такого суперепічного не було. Єдине, що було епічне, і то це робили не ми, це ми е, спостерігали, як русня намагається здатись в полон танку. От, і хлопці з дрона це знімали, вони бігають довкола танку і намагаються здатись йому в полон. А той крутить дулом, типа, ну куди ви, пацани, що, танку в плен? Ну, типа, серйозно? От. А так, о, майже ні.
Смішна історія.
Да.
Що для тебе означає перемога? В твоєму розумінні перемога – це?
Дивись, в моєму розумінні ми вже перемогли, тому що ми не програли з початку війни. Тому що ми не зламались і ми не дали захопити всю Україну і виконати їх основне завдання – це знищити Україну. Тобто ми вже перемогли. Але остаточна перемога – це, звичайно ж, кордони дев'яносто першого року та Крим. Але ми всі повинні розуміти, що це буде дуже тяжко, дуже довго і дуже багато буде втрат. Тому це дуже важке, тяжке питання. Звичайно, було би класно, щоб Крим, Крим був наш, і ми там могли відпочивати, як в старі добрі часи. Але ми ж всі люди адекватні, всі розуміємо, що ну, буде Крим наш, і що ми будемо з ним робити. Як ми будемо е, наново асимілювати тих людей, які там уже прожили дев'ять, а вже майже десять років під впливом російської пропаганди і всього того, так? Тобто це, тобто це буде дуже важко і дуже довго, і не з першого разу це вийде. Тому о, ми вже перемогли.
Останнє питання. Назви, напевно, що топ питань від цивільних тобі як оператору Б П Л А.
Їх вже, напевно, три. Як стати оператором Б П Л А, скільки ти вбив русні і скільки ти втратив мавіків. Зазвичай відповідаю, мавіків я втратив дуже мало, на Запоріжжі нуль, на Бахмуті я не считав. Ну, хоч я знаю, скільки їх там, я за них рапорти пишу, звітність списуємо, але це, це дуже багато, повірте. За суму втрачених мавіків, матрасів і всього, що ми втратили, можна... Ой, я Багато, багато, дуже багато, так. Е, а скільки я вбив русні? Ні скільки. Жодного. Це не я. То все арта, міномети, танки, смерчі, урагани, хаймарси були теж. Просто показую картинку, я знаходжу, я ідентифікую, я наводжу, я даю координати. Ну, тобто майже нічого не роблю.
Обідно, що не вбив.
Ні.
Ну, нормально, задоволений.
Вообще, я кайфую, мені класно, мені все норм, і це, напевно, краща робота в світі, якщо чесно.
Ну, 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 а то ж питання ще задають, що ти, а вас годують.
Ні, ми голодаємо, у нас нема нічого їсти. Я от холодильник відкриваю, а там хамон, і його потрібно різати. Ну, типа, в смысле я буду резать хамон? А нельзя мне присылать уже нарезанный хамон? Шучу, конечно, нет. З їжею у нас все гаразд, кормять нас хорошо, кормять нас, я б сказав би, даже шикарно. І, і якщо хтось хоче, він може поїхати в кафешку там, чи в ресторан поїсти, або купити там шаурму, дуже поїсти. Тобто це не є проблема, їжа зовсім не проблема. Тобто у нас, ну, у нас нема проблем, у нас забезпечення просто шикарне.
Добре, я щиро тобі дякую за твій час.
Угу.
Я думаю, що ми ще з тобою поспілкуємося в більш такому масштабному форматі. Поговоримо про те, що, на жаль, поки ми говорити не можемо в, в рамках, знову ж таки, повторюсь, безпекових.
Після перемоги.
Після перемоги побачимось і ще раз запишемо.
Так.
Щиро тобі дякую.
Да, дякую, дякую. Так, ну про хамон, мабуть, треба вирізати. Бо це, це прямо.
Ти записали?
Конечно.